Мої вам вітання, друзі, колеги. Пам'ятаєте, Макс показував, робили ковшик маленький на один куб. Для чого це? А для того, щоб дозірувати в бетонозмішувач. Так, ну це так, пробний заміс. Деякий об'єм роботи треба зробити. Тут е, необхідно зробити подібний раструб, даби не отак от примірятися прямо по міліметрам, а легко під'їжджати і засипати. І цей ковшик для того, щоб дозувати порції, ну і легше маніпулювати ним. Ну, для важких якихось завдань. Ну, цілком реально і так засипати. Та, нормальок. Перший запуск бетонозмішувача просто на щебню, даби почистити стінки, линем ще води і вильємо. А, нормальок.
Це ж він кубовий, да? Получається?
Да. Ну як повний, повний, то куб.
Ну, куби не міряв, ні.
А що там глибоченько?
Куби, скільки? Я надіюсь тільки на старшину.
Холодна! Холодна вода!
Конечно, холодно. Та хватить. О, нормальок, диви.
Все, вивантажили, чистку пройшло, перший запуск проведено, побачили, що воно працює хоча б, і побачили мінуса, що по ній треба буде найближчим часом зробити, якщо користуватися. Дірки є, це побачили. Ну а так круто, круто, працює. Що, пробуємо першу залівочку зробити. Макс трохи підвал реставрує, бо дуже ризиковано використовувати його в подальшому так, як воно було.
Я, я от нього такого не ожидав.
КрАЗ гордість бере за нашу техніку. Ну що, дуже не заморачувались, просто швеллер. Що ще треба? КрАЗ то сила. Звісно ж, питання виникне, а що ж заливати? А заливати будемо оце ось. А це откопали підвал. Причина яка? Порядка двохсот з ліхой тонн глини зверху лежала, плити перекриття явно не нового зразка, і постійно ця вся чепуха протікала. Ну і якісь осередки промерзання по кутам особливо були відчутні. Тому не знаю, вірно це чи ні рішення, але спробуємо. Вирішено було утеплити цю всю конструкцію надземну п'ятисантиметровим пенополістиролом і поверх цього всього армірований купол зробити із бетона. Тобто поставили опалубку десять сантиметрів простінок, засовуємо туди сітку, зверху сітку, і це все монолітом заливаємо такий купол. Ну а далі побачимо, що з ним робити, з цим куполом. Може, може так і лишимо, ні, закопаємо. Подивимося. І сьогодні ще не залили, бо надвечір треба їхати вже на ріпак. Батя мотнувся хімії, прикупив трохи і Е, це вже третій виїзд за цей сезон. Один інсектицид робили, один е, зупиняли е, рост, виїзд був, і на даний момент теж виїзд, що саме побачите у Макса на каналі. Так і називається Максим Лаврик. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, весь аграрний фронт на його каналі. Сітки виклали. Пробний заміс тієї пропорції, яку будемо застосовувати, ми випробували в бетонозмішувачі невеличкому відрами. Перевірили кубатуру ковша нового, все співпало, все як розраховували. Далі завантажили тону цементу, засипаємо його першим. Далі йде пропорція води. Воно кубишка набирається. А, ще не весь цемент, вон ще трохи цементу. А, кубишку зливаємо теж. І далі додаємо в пропорції а, цей щебінь і пісок. Заводиться гарно. Тільки толку. Гарчить, а толку ноль. Ямс. Так. Так, погнали. Пропорція така. Один куб е, цементу, один куб води, два куба піска і чотири куба щебінь. Щебінь фракція десь десять-двадцять. І на виході отримуємо ровно п'ять кубів бетону. Так, трохи поколотило, має бути вже по красоті. Хоч пару дірок там і заварювали, все одно знайшлись ще дірочки. Трошки бочку видно обсирає, але нічого. Так, реверс пішов. Дивимося, що у нас вийшло. Такі, таку консистенцію намагались зробити, даби заливалось в десятисантиметрові шпарини. Ну, дивимося. Ну, десь таке воно і є.
Наче й виходить непогано, але невеликий прорахунок все-таки є. А палубка виявилась понизу заслабкою. Почало низ видувати, відповідно, хто його знає, чи ми в об'єм вкладемося. Ну і на скору руку ліпшої думки, як підперти землею, і швидкої такої думки не було, чи рішення. Тому вирішили підперти ґрунтом, ну а потім будемо відкапувати, даби убрати опалубку. Коротше, якось так. Давай, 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 давай. О, оце воно.
Граблі візьми.
Давай граблі мені. Вийшло, ще й непогано вийшло. А, саме головне зараз відмивати всю техніку від того бетона, бо так воно і лишиться. І бетону в акурат вистачило. Лишається загладити це все і, і буде діло.